Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь рецептом крабового салату або ж салату з крабовими паличками. Хто і як його називає. Це рецепт з рисом та без огірка. Знаю, що його готують по-різному, та я покажу, як роками готую його я, бо мені так він найсмачніший. Напишіть у коментарях, чи готуєте ви його з огірком, а також не забудьте натиснути на вподобайку під відео та підписатися на мій канал. Буду щиро вдячна кожному з вас. Для приготування салату з крабовими паличками я беру 250 грамів крабових паличок та досить дрібно їх нарізаю. Якщо у вас крабові палички заморожені, то попередньо їх варто розморозити. Далі беру 4 вже відварених яйця та також нарізаю їх дрібним кубиком. Раджу вам до перегляду рецепт рулета оселедець під шубою. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Беру глибоку тарілку, в яку я додаю нарізані крабові палички та яйця. Слідом додаю одну баночку консервованої кукурудзи та 200 г попередньо відвареного та охолодженого рису. Додаю 6-7 столових ложок майонезу. Для салату завжди використовую майонез з жирністю 67%. Можливо, вам знадобиться трішки більше чи менше майонезу, якщо у вас будуть інші пропорції інгредієнтів. Все ретельно перемішую та відправляю у холодильник на 1-2 години. Я пропоную вам більш естетичну подачу салату з крабовими паличками. Для цього візьміть кільце з форми для випікання та висипте туди салат. Добре все утрамбуйте, накрийте харчовою плівкою та відправте у холодильник постояти на пару годин, краще на 2-4. Після цього зніміть кільце та отримаєте таку гарну подачу, як на моєму відео. Потім можна смакувати. Салат з крабовими паличками готовий. Готуйте та смакуйте! До нових рецептів на каналі Любимівська кухня!